Доброго дня, і це наш новий урок з алгебри 7 класу. І на цьому уроці ми з вами поговоримо про додавання та віднімання многочленів. Як додати два многочлена? Ну, наприклад, у нас є многочлен 9х квадрат відняти 7y квадрат плюс 13z квадрат. Потрібно до цього многочлена додати, наприклад, многочлен 100y квадрат відняти 3z квадрат. У даному випадку потрібно просто розкрити дужки. Перед дужками у цього многочлена стоїть знак плюс, тоді просто розкриваємо з цими ж знаками. Тоді в нас буде 9х квадрат відняти 7y квадрат, додати 13z квадрат, додати 100y квадрат, відняти 3z квадрат. Тоді в нас буде 9х квадрат мінус 7y квадрат додати 100y квадрат, це буде плюс 93y квадрат. 13z квадрат відняти 3z квадрат, це буде плюс 10z квадрат. Ось таким чином. Аналогічно, щоб відняти два многочлена, потрібно просто, тут у нас буде мінус, потрібно просто ось тут розкрити дужки з протилежними знаками і виконати ті ж самі дії. Тобто нічого тут когось складного, замисловатого немає. Тепер розв'яжемо декілька прикладів. Перший приклад. Треба виконати додавання ось таких многочленів. Мінус 16х додати 5,2y, додати мінус 18y, мінус 3,8х. Спочатку треба розкрити, звісно ж таки, дужки. Тут мінус перед дужками, тому міняємо знаки на протилежні. У нас буде мінус 16х, мінус 5,2y, плюс на мінус буде мінус 18y, плюс на мінус буде також мінус 3,8y. Мінус 16х мінус 18y. Це буде мінус 34y. О, вибачте, ні. Це х. Ось тут х. Мінус 16х мінус 3,8х. Це в нас буде мінус 19,8х. Мінус 5,2y мінус 18y. Це буде в нас мінус 23,2y. Ось таким чином.
Наступне, треба також виконати додавання многочленів. 10,3b відняти 2 тринадцятих b квадрат, додати 1 тринадцята b квадрат, відняти 1,1 b квадрат. Ось таким чином. Спочатку розкриємо, звісно ж таки, дужки. Ну, дивіться, тут навіть одразу ж таки можна просто їх прибрати, тому що у нас тут додавання і нічого змінювати не потрібно. Тоді 10,3b додати одну. Так, ось тут без квадрата, вибачте. 10,3b відняти 1,1b. 10 відняти 1 — це буде 9. 3 десятих відняти 1 десяту — це буде 2 десятих, тобто 1 п'ята. 1 п'ята b. Мінус 2 тринадцятих b квадрат додати 1 тринадцятих b квадрат, це буде мінус 1 тринадцятих b квадрат. Ось таким чином. Наступне треба виконати віднімання многочленів. 5х відняти 21y, додати 28z, відняти мінус 15х, додати 28y, мінус 15z. Розкриємо спочатку дужки. Тут у нас буде 5х відняти 21y, додати 28z. Знак мінус перед дужками, тоді змінюємо знаки на протилежні. Буде плюс, мінус на мінус буде плюс 15х, мінус 28y, плюс 15z. Тепер зводимо подібні доданки. 5х додати 15х — це буде 20х. Мінус 21y відняти 28y, це буде мінус 49y. 28z додати 15z, це буде в нас 43z. Ось таким чином. Наступне також треба виконати віднімання. 0,3х квадрат додати 0,2 y квадрат, відняти 0,16 y квадрат, відняти 0,6 х квадрат. Ось таким чином. Дивіться, можемо одразу ж таки прибрати ось тут дужки і замінюємо знаки, ось тут буде в нас плюс.
Тоді 0,3х квадрат додати 0,6х квадрат буде 0,36х квадрат. 0,2y квадрат відняти 0,16y квадрат, це буде мінус 0,14 y квадрат. Ось таким чином. І останнє завдання, така текстова задачка. У двозначному числі десятків у 3 рази більше, ніж одиниць. Якщо від цього числа відняти число, записане тими ж цифрами, але в зворотньому порядку, то вийде число 18. Треба знайти задане число. Так, в нас є двозначне число. І ось питання, як записати це число. У даному випадку ми можемо його записати у вигляді многочлена. Але як це зробити? Дивіться. Ну, наприклад, у нас є число 30. Згадуємо, як записати число у вигляді суми розрядних доданків. У даному випадку це буде 3 помножити на 10. Так? А якщо, наприклад, було 35, то 3 помножити на 10 і ще додати 5. Ну, наприклад, тут буде 1. Так? Наприклад, тут буде 1. Тоді 3 помножити на 10 додати 3. Так? Тоді давайте, наприклад, одиниці у нашому двозначному числі позначимо за х. Це будуть одиниці. Ось це. Тоді десятки як ми позначимо? Дивіться, сама цифра десятків в нас більше у 3 рази, ніж наша цифра одиниць. Тобто у десятках буде цифра 3х. Але це в нас десятки. Так, це в нас десятки, тому нам потрібно ось це, тобто помножити на 10, так, щоб отримати десятки. Помножити на 10. Тепер ось це буде десятки. 3 на 10 це буде 30. І х додати х. Ось таким чином ми записали наше двозначне число. Так? Тоді, якщо... Ось це я приберу зараз. Якщо ми від цього числа, ось наше число, віднімемо число, яке записано тими ж цифрами, але у зворотньому порядку. Як це зробити? Тоді, дивіться, в нас одиниці вже, цифра одиниць буде у 3 рази більше, ніж цифра десятків. Так? Тоді, наприклад, позначимо Цифру десятків ми ось тут позначали за 3х, тоді ось тут це буде 3х, так? Тоді цифра десятків у нас буде у 3 рази менша, у 3 рази менша, тобто х, так, цифра десятків. Але, щоб це було десятки, помножимо це на 10. Ось таким чином ми записали ось це ж число, але у зворотньому напрямку. Тоді, якщо ми від нашого числа віднімемо ось це число, 10х додати 3х, ми отримаємо 18. Треба знайти наше задане число. Тоді розв'яжемо рівняння. 30х додати х, це буде 31х. 10х додати 3х, це буде 13х. 31х відняти 13х дорівнює 18. Звідси буде 18х дорівнює 18, і звідси х дорівнює 1. За що ми тепер брали х? Ізначально ми за х брали наші одиниці. За х брали наші одиниці, тобто в нас у одиницях буде 1. Тоді ось сюди підставляємо 30 помножити на 1 і додати 1. 30 на 1 це 30, додати 1 це 31. Тоді ось це і буде наше ізначальне число. Можемо перевірити це. Якщо ми від цього числа віднімемо число, яке записано цими шифрами, але у зворотньому напрямку, тобто 31 відняти 13, це буде дійсно 18. Ось таким чином. Ну, на цьому все. Дуже дякую, що дивились. Сподіваюся, що ви все зрозуміли. До скоріших зустрічей, вдачі у вивченні математики.